У Рівненському обласному краєзнавчому музеї зібралися десятки людей. В центральній залі відбувся передпрем'єрний показ короткометражного фільму «Учитель». Ця стрічка є другою серією веб-серіалу «Зворотна сторона війни», продюсером якого є рівнянин Віктор Булига.
В часи війни кожен повинен якось в силу своїх можливостей працювати на те, щоб приближати перемогу. І так як ми з командою працюємо у сфері кінематографу, от задумали такий, в мене така виникла ідея, веб-серіал «Зворотна сторона війни», кожна серія якого розповідає про українців, які потрапляють в ті чи інші обставини та ситуації під час війни, і як вони знаходять вихід з них.
У центрі короткометражного фільму складна розмова між учителем і учнем, що торкається тем війни та викликів сучасності. Стрічка «Учитель» стала другою серією веб-серіалу і увійшла до проєкту «Рослина на руїнах», який реалізується за підтримки Українського культурного фонду в межах лоту «Культурний штурм», започаткованого спільно з третьою штурмовою бригадою Зе Ес У. До створення долучилися кінематографісти Рівного та Чернівців, серед них звукорежисер Юрій Садовий.
Дуже тонка робота насправді. Здається, що ну просто, просто бо якби вчитель і учень, два тільки герої. Але насправді це дуже тонко зробити, щоб передати цю атмосферу двох кімнат, телефонні розмови, щоб це відрізнялося і по звуку, і по балансу. Насправді це було досить немало часу, десь майже тиждень працював над звуком.
Переглянути фільм зібралися люди, що цікавляться кіномистецтвом, здобувачі освіти, вчителі. Для останніх стрічка була надособливою.
Звичайно, він пройшов через мою душу, через моє серце, тому що е, більше сорока років, сорок п'ять років я працювала в освіті, і в мене було дуже багато учнів, які на сьогоднішній день воюють, захищають нашу батьківщину. На жаль, є багато і тих, які вже загинули, пам'ять про яких я буду нести в своєму серці. Я завдячую Віктору Булизі і всьому колективу, який зробив цей фільм. Це дуже актуально. І такі фільми потрібні.
Інші глядачі поділилися, після перегляду емоції переповнювали.
Учитель мені емоції просто переповнювали. Я плакала, бо це насправді зараз так воно є. Це настільки гарно зіграв, зіграв особливо учитель цю роль. Не, не можна було просто так сидіти. Я просто поринула у фільм.
Кожна серія веб-серіалу має завершений сюжет, власний початок і фінал. Вони пов'язані лише спільною темою. Прем'єри серій відбуваються на ютуб-каналі «Зворотна сторона війни». Там можна переглянути першу серію проєкту «Чуєш світе». Невдовзі з'явиться друга, а за нею майбутні фільми. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.